Погортала і вихопила шафа.
Антон, я все вирішила.
А?
Сьогодні ми йдемо в ресторан.
Кайф. <laughs> Тоді треба домовитись з твоєю мамою, щоб посиділа з малими.
Ні, ми йдемо з дітьми. Ну, бо вони, окрім будинку, парку, моїх грудей, більше нічого не бачать. Їм потрібні якісь нові враження.
Наташ, їм 3 місяці. Їхні нові враження – це коли соска під іншим кутом в рот заходить, все.
Все одно їм треба якось розвиватись, нова атмосфера, люди, запахи.
Не думаю, що ресторан – це гарна ідея. Наташ, ну бо люди туди приходять відпочивати, а не слухати крики двох маленьких чайок.
Ясно. Ну, ти просто не хочеш проводити час із сім'єю, окей?
Причому я хочу, просто йти для цього в ресторан взагалі не обов'язково.
І сексом займатися тоді не обов'язково.
Збираємось.
Ні, навіщо? Ну, будемо тільки дратувати людей. Не треба.
Все нормально, потерплять.
Ні, слухай, що збирати то до речі, ми лишаємось сьогодні вдома.
Я все зберу.
Ну, раз ти так хочеш.
Я дуже хочу, Наташа, дуже.
Ой, ну і супер.
Це просто кайф, Наташа!
Що, уголовщина? Не соромно?
Що?
Що? Не прикидайся, це ж одуматься. Серед білого дня на поліцейського напала.
Ти що верзеш?
Слухай, не відмазуйся, а? Я чудово знаю, що ти була у СІЗО. Мені люди телефонували, все розповіли.
Може, ти ляжеш відпочинеш після того, як весь день відпочивав?
Ти замість своїх жартів дурнувати краще б подякувала. Я людям перерахував 25 тисяч, щоб тебе відпустили, зараз би сухарі на підвіконні сушила.
Які сухарі? Я на базарі була. Валік, тебе розвели. Ти плачеш. Це так мило. Я опинилась в біді, а ти мене врятував.
Ти мені винна 25 тисяч!
Оксана, це капець.
Що?
Сили покидають мене. Жар такий, що можна яєчню смажити.
Сережа, ну не драматизуй.
Я не драматизуюсь. Я помираю.
Ну, давай я тобі бульйон зварю.
Я такий слабкий, що зможу його хіба що тільки понюхати. О,
Дай сюди.
скільки? 38. 39. Точно. 40.
37,1.
Скільки?
37,1.
Та ну він бреше. Так дай перевірю. Та ні, тільки не збивай. Ти ж мені.
Мам, у мене температура, можна я залишуся вдома?
Зараз подивимось. 36,9.
Мам, у мене теж голова гаряча.
Покажи. 37. Ванюша, ти теж захворів?
Та ні. На відміну від інших, у мене і градусник в чаї лопнув.
37,2. Я ж казав, піднімається. А ви в школу давайте йдіть, симулянти.
Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як проходить мій ранок. Кожен мій ранок – це маленький ритуал любові до себе. Ось моя кава і ось мій круасан.
До речі, цікавий факт. Французи щодня їдять купу круасанів і не товстіють.
Виходить, що я теж трохи француженка. Сьогодні я вирішила почати ходити в спортзал. Ну, спорт – це ж зараз модно, так? Ну, а я людина сучасна, не можу відставати від трендів.
Може, з понеділка почати.
Чи з жовтня. Саме такий вигляд має більшість людей, які вирішили займатися собою. Головне – це почати. Перше, що нам потрібно для походу в спортзал, це Особисто в мене їх вже три, тому що я тричі починала.
Спортивний костюм!
Перше, що нам потрібно перед походом в спортзал, це піти і купити ще один спортивний костюм.
А ці три, ну, скажімо так.
Я купила їх ще до знайомства з круасанами.
Добрий день. А можна замовити столик на Наташ, на котру?
На 15.
На 15-ту. Ага. На ім'я Антон. Дякую.
Так, давай прикинемо, що нам знадобиться в ресторані.
Угу.
Значить так, підгузки, крем під підгузки, присипка, сухі серветки, вологі серветки, брязкальця, слінг і аптечка.
Підгузки. Угу.
Наче все.
Якось замало.
А, ковдра, якщо їм стане холодно. І тоненька ковдра, якщо спекотно. Ну все.
Угу.
Залишилось це зібрати.
Угу. Добрий день. Я нещодавно вам дзвонив, а можна столик з 15-ї перенести на 16-ту?
А, Антон, купи ще, будь ласка, в аптечці підгузки двічку, бо ми в одиничку не влазимо, окей?
А? Алло, ви ще тут? А можна з 16-ї на 17-ту? Ну, так буде зручніше. М?
Добрий день.
Да.
Вас вітає голосовий помічник Промкредитакцесбудбанку. Чим я можу вам допомогти?
Жіночко, мене сьогодні розвели на 25 тисяч. Верніть, будь ласка, гроші.
Валентин, спасибі за очікування. Ми раді повідомити, що ваше очікування дуже важливе для нас.
Що?
Ви хочете дізнатися залишок на вашому рахунку.
Ні, з'єднай з оператором.
Чи бажаєте ви взяти участь у розіграші призів для клієнтів нашого банку?
Ні, з'єднай з оператором. Живу людину дай.
Ми можемо запропонувати вам вигідну пропозицію за вкладами. Ваші гроші будуть у надійних руках.
У мене немає більше грошей. З'єднай з оператором.
З'єднати вас з оператором.
Так! З'єднай з оператором!
З'єдную з оператором.
Так, ну нарешті, жіночко, мене пограбували.
Валентин.
Мені дуже потрібно.
На жаль, усі оператори зараз зайняті. Ваш дзвінок дуже важливий для нас.
Оператор Ілона вас слухає.
Да пішов ти! Оператор!
Добрий день. Ви вірите в Бога?
До сьогоднішнього ранку вірив!
Я перший раз у спортзалі. Вони тут всі сильні, впевнені, красиві. А я просто Інна, яка вдає, що вона сильна, впевнена і красива. І знаєте, чого я боюсь найбільше? Що вони всі дивитимуться на мене, оцінюватимуть і шепотітимуться, що от вона точно зайвий круасан з'їла. Ну, поки за півгодини в залі я навчилася вимовляти слово кардіо з розумним виглядом. Жодного сміху, <laughs> жодної осудливої посмішки. Люди в спортзалі більше зосереджені на собі, ніж на оточуючих. І це круто! Вправа номер раз. Попкокачальна вправа. Працює так. Качаєш попу, а разом із попою качається впевненість у собі. Я ж вам казала, всім пофіг. Абсолютно пофіг.
Так.
Ідеально.
Він що, покакав? Так. Не пішли. А тепер Полінка покакала. А, слухайте, а давайте перезамовимо столик на 19:00. Так, це знову Антон.
Можна поспішати. Поліна заснула.
Чекаємо, поки синхронізується.
Проснулась, слава Богу.
Клас. Але Ілюша заснув. Слухайте, забронюйте столик на 20:00. 21 і 22 в цей проміжок ми точно маємо встигнути. Так? Так, давай. Оп. Так. Чу-чу-чу-чу-чу-чу.
На вокзал?
Ні-ні-ні, в ресторан. Давай.
Судячи з фан-клубу, який зібрався позаду, Я найсексуальніша дівчина в залі. А це додає мотивації. Продовжуємо. Повернути увагу разом з нею мотивацію буде досить складно. Але у мене є один крупний метод. Це має спрацювати. Допоможіть! Хто-небудь! Та гоу! Блін!
Ну, я так і хотіла. Адже мотивація повернути мотивацію – це теж мотивація.
Оксано, допомагай, треба тримати рушник щільніше, щоб повітря не заходило.
З'їв би таблетку, лікувався по-людськи.
Ага, таблетки – це хімія. А тут натурально все. Дідовський метод, народна мудрість. Так що наші прапрадіди лікувалися. І нічого, вижили.
Не знаю, я жодного нашого прапрадіда не бачила.
Оксана, Оксан, ми, походу, погано картоплю купили. Тут у кожній другій очі. Я дихаю, а вони на мене дивляться.
Вони на тебе дивляться і думають, що ти перетворився на старого дідугана.
Ой.
Тато, ти що, картоплю нюхаєш?
Ні, в нас тато лікується старим дідовським методом.
А можна на макарони? Ми вже картоплю не хочемо.
Іншу картоплю зварила.
Після того, як тато туди йшнув, нам взагалі в картоплю не хочеться.
Сережа, таблетки придумали не просто так.
Ага. А потім ти ще скажеш, що пакетик чаю не витягує ячмінь. А, знаю тебе. Не дивись на мене.
Не дивлюсь.
І подрузі своїй скажи. Та я з тобою, я з картоплею розмовляю.
Я зрозуміла, Валік, чого нам на голову падає стільки негараздів. Треба чистити карму. Ми робимо з тобою дуже мало добра.
Що ти мені тепер скажеш? Піти робити шпаківню?
Ой, Господи. Я вже все зробила.
Шпаківню?
Мене попросили проголосувати за Катрусю Зуєву, за її малюнок. Я перейшла за посиланням і проголосувала. А?
Ну, добре. А до чого тут шпаківня?
Так ти ж сам сказав.
Ай. Оля! Що ти задумала? Нащо тобі стільки грошей?
Яких грошей?
Ну, то Андрюшка Пономаренко позичив тобі 20 тисяч, Сережка Атрощенко скинув 27 тисяч 500, і люди продовжують писати, що у нас сталося. У мене два питання. Що у нас сталося? І як ти це будеш віддавати?
Валік, я не просила ні у кого грошей.
Ага. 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 Зять каже, таким чином шахраї зламують аккаунти і розводять людей на гроші. Ми винні людям 127 тисяч 500.
Так, а що ж робити, Валік?
Шпаківні, Олечка. Шпаківні. Дуже багато шпаківень. 127 тисяч 500. Ох, Олечка, очистимо карму на все життя.
Вибачте. Ваш столик буде за кілька хвилин готовий.
Клас.
Ми просто не були точно упевнені, о котрій саме годині ви приїдете.
Ми теж нормально.
Дякую. Дякую.
Угу. Ну. Чого?
Оті бозі, які у вас міласки! А як звуть?
Поліна.
Ілюша, ручки приберіть, будь ласка, свої.
Ой, які гарні імена! Оті бозі, бозі! А ви їм що, пустушку даєте? Кажуть, від них прикус зіпсується. А взагалі краще хрестити, бо, знаєте, медицина з кожним роком все дорожчою і дорожчою стає. Ви, до речі, починайте прикорм з брокколі робити, бо...
Пані, я от перепрошую, скільки вашим дітям років?
Так.
Моїм?
Угу.
А в мене немає дітей. Але тьотя дивиться Комаровського, а він дуже хороші речі розповідає про... Я вибачаюсь, але у вас, здається, дитинка обкакалась. І друга теж.
Молодці. Синхронізувались, так?
Якщо ви хочете заощадити на персональному тренері, є один лайфхак. Я називаю його паразит. Дуже простий. Просто знаходите в залі людину з ідеальною фігурою. Є у мене тут одна на приміті. І повторюєте за нею усе, що вона робить. Дешево і сердито. А, головне це не зустрітися поглядом з паразитом. Ну це як у кішки. Якщо вона вас не бачить, значить вас немає.
Pull up and the lies on us. Electrifying everything we touch. Supercharged life, level up. La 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 la. Whipping round the bend, don't stop. Showing everybody what we got. Don't sweat, but we looking so hot. So hot. La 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 la. Yeah, we're feeling alright.
Easy.
They know, they know me. They know, they know.
Ну, вперед. Гаразд. Зараз ще раз розбіжусь.
А після мого експерименту адміністрація запропонувала мені знижку на персонального тренера. Сказали, що це буде дешевше, ніж ремонтувати тренажери і міняти дзеркала. Тож я ще в плюсі. Всім па-па!
Мені не віриться, що ми з тобою в ресторані. Ага. <laughs> Мені здається, що ти мене зараз так розбудиш і скажеш: Наташ, вставай, треба міняти підгузок.
Він просто перевернувся. Все нормально. Все під контролем.
Молодець.
Ти теж.
Я дуже перепрошую. Я забула перепитати, ви будете тут чи на виніс? Рекомендую все ж таки на
А пам'ятаєш, як раніше ми ходили по ресторанах? Здається, поворухнулась. І голосно там розмовляли. Які ми були тикуни. Тільки не прокинулись, тільки не прокинулись, тільки не прокинулись.
Блін, Сережа, це точно якийсь вірусняк. Я теж захворіла, у мене все тіло ломить.
Скільки?
38,4.
Як я тебе розумію? У мене вже 37,3. Мені ще гірше.
Сереж, звари макарон, будь ласка.
Гаразд. А де вони?
Ну, в шафі.
А в якій?
Там, де макарони.
А довго варити?
Хвилин 10.
А ти їх от в киплячу воду кидаєш чи як?
Ну, звісно, а потім сіль.
А сіль одразу чи після?
Коли вода закипить. Столову ложку.
Ага. Так чекай, а промивати чи просто воду злити?
Сережа!
Ну ти чого? Я ж тобі хотів допомогти.
Ой.
І сардели звари, будь ласка. Ну, от тобі, будь ласка. 37,4 вже.
Мам, а ти точно хворієш?
Знаєш, синку, іноді простіше нагодувати цілу родину з температурою 38, ніж дивитися, як ваш батько з температурою 37 шукає сіль.
37,4. Я попросив би.
Землян!
Алло.
Добрий день, Валентин. У нас для вас погані новини. Вашу дружину Ольгу затримано. Вона в СІЗО.
Секундочку. Оля! Оля, ти вдома?
Скажи, що ти хочеш?
Ну, слава Богу, іди, іди, прибирай, нічого. Продовжуйте.
Так от, якщо ви не хочете, щоб на вашу дружину відкрили кримінальну справу, то маєте заплатити нам гроші.
Та ви що, охрініли там, вдруге мене розкрутити на бабки хочете? Хто ви такі? Я вас знайду, я вам ноги повідриваю. Будете у мене як пінгвіні на ковзанці кататись.
Спокійно, спокійно, Валентин, ми Ми все зрозуміли, ми не хотіли вас злити.
Не жартуйте зі мною! Я он з кіберполіцією зв'язався, вас вже шукають.
Слухайте, давайте по-людськи. От, щоб уникнути проблем, ми готові повернути гроші прямо зараз.
Прямо зараз.
Назвіть номер карти, куди переказати гроші.
Зараз, секундочку, чекай. Записуй. 1 1 1 1 6 5 3 0 0 7 22 17 53.
А три цифри на зворотньому боці картки?
СВВ 17 6.
Дякуємо, Валентине. Протягом півгодини ми повернемо вам гроші.
У тебе 15 хвилин. Чула, Оля? Хотіли мене знов розвести на бабки, ну не на то нарвались. Зараз, зараз. Все мені повернуть до копієчки. О, мабуть, вже повернули. О, з вашого рахунку щойно знято 15 тисяч гривень.
Ну що, повернули гроші?
Олечка, підійди. Ближче. Ще ближче. Ти мені винна 40 тисяч гривень!